Вітаю вас, друзі! Знову я в ефірі. Ось така робота наразі. Так. Значить, ось таке креслення. Листочок не маленький. тисяча на дев'ятсот тридцять. Жоден станок не, не лізе. Сверлю поки на радіал, на радіально-сверлільному. Так. Цей центр вцепив. Для сверловки він не потрібен. Він буде потрібен для розточки. Поки засверлююсь, сверло п'ятдесят чотири. Сверли добре. Потім сімдесят два, а вже потім різцем. Того, що тут вказано подвійний отвір. Радіуси, бачите, дев'яносто п'ять і вісімдесят вісім. Ось так валимо. Так, отже, на п'ятдесят чотири отвір є. Сверлик на сімдесят два не захотів, тому що не відчуває центру і ним почало кидати. Та й на п'ятдесят чотири, чесно кажучи, трошки втік від початкового центру. Саме тому тут закріплений оцей допоміжний центр, який буде потім уже при розточці допомагати. Поки що барштангою буду розточувати до діаметру трошки більше, ніж піноль. Що це все сталося? Почало тікати, тому що немає можливості нормально прижатись. Там до столу прижато двома прижимчиками і все. Тут підставка, яка теж, ну, така хліпенька. Але ж треба робити. Потихеньку, ніхто не підганяє. Будемо царапати.
Так, очі. Роздираю далі причіпним різцем. Вже діаметр більше, ніж піноль. Далі, коли роздеру більше ста двадцяти діаметром, там можна буде чіпити назад борштангу і до неї причепитись. У мене є така приспособа, причіпний різець. Зараз покажу. От таке, такий причіпний різець. Це з мобільно-розтачного, цепляється до штанги сороковки. І борштанга в мене теж якраз сорок на чотири гвинта. Тут вставочка, вони в мене є різні. Тут ставиться самокал, підтягується і точиться. Але найменший діаметр для нього десь приблизно сто двадцять. Ну що ж, друзі, дійшла черга до причіпного різцетримача. Ось так це все виглядає. Різачок ер шість ем п'ять. Беру по три міліметри. Діаметр вже добрий такий. Ріже гарно. Заточка ось така. Хоча, звісно, цей станок, мабуть, не предназначений для таких робіт. Але вибору в мене немає. Треба робити. Більше цей пряник ні-, ніде не влазить мені. В жоден станок. Тим не менш, бере чудово. Лахміття, правда, збирає тут зверху багато. Та нічого страшного, воно не заважає.
Дуже гарно ріже, отвір все більше і більше. Вже діаметр доходить до, скільки я міряв, сто п'ятдесят шість. Залишилось небагато. Ото аж стільки лахміття там набирається. Але ж все одно мені, щоб різець виставити далі, треба зупиняти. То й лахміття прибирається заодно. Так, що ж, це вже крайній пробіг цього діаметру. Далі буде зміщення і розточка другого отвору. Далі буде цікавіше. Так, зробив переміщення, як вказано в кресленні, тридцять три міліметри. Орієнтувався на відбиту раніше центрову лінію. За допомогою лінійки зробив різницю між сторонами тридцять три. Таку. І все, знову приварились. І можна далі розточувати вже зміщення. Тут вже радіус трошки інакший. Там був дев'яносто п'ять, тут вісімдесят вісім. Поїхали.
Так, ну ось наш отвір вже трошки похожий на якусь бульку. Трошки схожий з тим, що має бути. І вже можна контролювати розмір. За підрахунками він має становити отуто на оцій центровій лінії двісті шістнадцять. До розміру залишилось небагато, вже показує двісті. Тобто ще трошки. Так, вже наближаємось до того, що має бути. Залишилось небагато. Потрошку царапаємо. Видно, так, яка різниця. Особливо тут. Ну, ось і все. Робота є зробленою. Такий продовгуватий отвір вийшов. І он скільки стружки. Це все звідси. Все. Гарного настрою, гарних вам робіт. Підписуємося, пишемо в телеграм. Кому зможу, допоможу. З вас ще лайки. Пока, до наступних відео.